Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене дуже цікавий, дуже неординарний, дуже непростий, але дуже відкритий і світлий гість. Сьогодні у мене в гостях засновник та координатор українського клубу «Імпульс Країна РА» Микола Лукашов. Лукаш Оф. Я сподіваюся, що зараз на плашці все це побачать наші глядачі, а наші слухачі, повірте мені вже на вухо, повірте мені вже на слово. Микола, радий бачити в Вінниці.
Радіємо, дуже радий і радий запрошенню.
Одразу відверто скажу, що перед ефіром я говорив зі своїми побратимами, посестрами по мікрофону, і у них усіх виникало питання: а хто це, а хто це, а де це, а як це? Я кажу, ну чекайте, ну ви що, не читали? Ні, ми не читали. Ви що, не знаєте? Ні, ми ще не знаємо. Кажу, значить так, дивіться 20 хвилин нашого ефіру, а потім читайте, людина наживо сюди прийде, ставте йому запитання і так далі, і так далі. Миколо, клуб «Імпульс Країна РА», український клуб «Імпульс Країна РА». Що це, де це, звідки воно пішло?
Дякую дуже за запитання, дякую за запрошення, дякую всім, хто тут забезпечує процеси, нашим слухачам і глядачам. Дивіться, насправді все дуже просто, і вся простота в складності, і складність в простоті. Ми віднайшли диво. Ми віднайшли диво, за яке сьогодні точиться війна, і те диво, яке має проявити Україна світові. І якщо, наприклад, говорити про війну, і ви так кріпко задумаєтесь, от сядете і задумаєтесь, а як це зупинити? Більше того, не тільки як зупинити, а як вийти далі і проявити щось набагато більше, не просто як перемогти у війні. В будь-якому разі це буде колосальний організаційний процес. Так от ми віднайшли диво, цей організаційний процес, а ми позаконфесійні, позаполітичні, єднаємо в собі 98% життєдіяльності людини в усіх напрямках і через працю з собою йдемо далі. Єднаємо краще надбання без ідеалізації особистості та вчинків для того, щоб проявити це колосальне диво наживо, яке стається один раз на цивілізаційному вітку, і це просто колосальний організаційний процес. А коли стоїш до чогось близько, все одразу не видно. Тож ми віднайшли сьогодні, як не тільки зупинити війну, як проявити Україну наступного рівня, адже сьогодні світ дуже сильно поляризується, Україну наступного рівня і проявити це дар від України всьому світу. Адже ми є зараз у всіх обласних центрах і районах і майже в 50 країнах світу. Після того, як ми зробимо це в Україні, нам це треба буде провести, в 60 країнах світу. Приблизно так. Це якщо в двох словах.
Цікаві два слова. Я переконаний, що 99% з того, що зараз ти сказав, ніхто нічого не зрозумів. Я не закликаю, але маю обов'язково це озвучити. Це не реклама, а це інформаційне повідомлення. Микола не просто так приїхав до Вінниці. Буде зустріч, буде окрема зустріч саме цими вихідними. Вхід абсолютно вільний, тобто, кого це може зацікавити ця інформація, ви можете долучитися і безпосередньо. Ти доступний, Микола?
Абсолютно, максимально єдине, що...
Скільки в тебе бодігардів?
Ні скільки у мене бодігардів, у мене тільки 100 груп приблизно, які веду водночас, окрім всього, чим я займаюся паралельно.
Як ти встигаєш 100 груп?
Сам не знаю.
<clears throat> Ну окей, ти сказав диво. Давай от вже розбирати тоді те, що ти зараз сказав. Ви знайшли, ти один, ти зі своїми однодумцями знайшли диво. Що за символіка? Що ви вкладаєте от в диво? Що це таке диво? Тому що на примітивному нашому рівні ми, вибач, я скажу грубо, але я нікого не хочу образити. Диво ми іноді сприймаємо як фокус. Цирк, фокус, диво. Вау! І все, от ефект вау.
Поясню.
От, будь ласка.
Це комплексна подія. І знову ж, якщо ви замислитесь, як це зробити, це колосальний організаційний процес, в чому він полягає? Це робиться 8 кроків за 2 дні. Те, що раніше робилось сотнями, тисячами років, ми зробимо, по суті, за 2 дні 8 кроків. Над цим працювали тисячі людей і тут, і за кордоном, в своїх галузях, вчених і не тільки вчених, що ми на сьогоднішній момент мали це диво в усіх рівнях. Тобто бізнесова, езотерична, бо всі ці групи, вони упираються в дах, і вони одне одного рано чи пізно вони не чують, а хочуть прорости до одне одного. Так от ми віднайшли, як поставити всі їх надбання в одну синергію, щоб перейти в наступну якість. Тобто це робиться 8 кроків за 2 дні. По суті, це величезний концерт. Якщо говорити зовсім просто, ми готуємо приблизно те, що зробив Вашингтон в Америці, а Ганді у Індії. Але у нас своя специфіка, своя країна, нам не все підходить, те, що було тоді. У нас є своя специфіка нашого часу. І плюс ми займаємось нашим локальним і глобальним майбутнім. У нас є візія, нам воно відомо по кінець 12-го тисячоліття. Без усілякої фантастики, все науковим, і не тільки науковим шляхом, політика, геополітика, економіка і так далі. І України, і світу збувається приблизно за 70%. Але це робили не прогнозисти, це робили фізики. Ось ми включаємо в себе певні унікальні напрямки в усіх царинах людської діяльності, які номер один. Вони між собою можуть бути навіть антагоністичними, але ми віднайшли, як всі тримають єдність. На це величезний дефіцит насправді. Далі вже треба більш детально розповідати на великій зустрічі, для чого я приїхав в славне місто Вінниця, щоб розповісти про це в молекулах. Друзі, дійсно, це буде відбуватися 2 дні.
В деталях.
Да, в деталях. 2 дні з 10 до 19:00 в центрі міста, ось в галереї.
Угу.
Я буду про це розповідати в деталях, в деталях, в деталях, в деталях. І саме готуйте, що на якісь питання ви знайдете відповіді. Таких же ж питань буде ще більше.
Звісно, що буде більше.
Так.
А чим більше знаєш, тим більше питань.
Так.
Якщо це все так просто, То чому це так все складно?
Просто величезний організаційний процес, бо він має дві частини. Це дійсно стається раз на цивілізаційному витку, і я не жартую. А це приблизно подія на 150 тисяч людей, і вона дуже масштабна і дуже красива, неймовірної краси в багатьох царинах. І другий паралельний крок – це реалізація найамбітнішого проєкту людства. На наших теренах реалізується найамбітніший проєкт людства, а тільки не плутати з розкрученим Небесним Єрусалимом. Небесний Єрусалим – це просто такий невеличкий кіоск порівняно з тим, що відбувається в Україні на унікальному природному комплексі. Над цим теж працювали колосальні просто сили. Це почало нам розроблятися після підриву нам Москвою Чорнобилю. Про це мало хто знає, це офіційні дані, до речі. Ось, це ми все будемо показувати, ми все це привезли. Це не фантастика, дещо я вже можу показати в реаліях. Ось, оцим займається наше середовище. Тільки все це треба звести от в єдине. І це буде дійсно імпульс, поштовх від України, це дарунок від України з українським серцем на весь світ. В контексті всі інші напрямки, розумієте, ні там, вибачте, ні політичним, ні езотеричним, ні економічним ці питання не вирішити. Це вирішується тільки комплексно і з урахуванням того майбутнього, в ультрамайбутнє, в яке ми наступаємо. Тобто це подія планетарного масштабу. Про це, до речі, говорять всі астрологи, тарологи, всі фахівці, всі ютюби цим завалені в усіх святих писаннях, про це вже сказали. Тільки всі кажуть, що в Україні має статися диво. Ну і ми маємо від... Тільки ніхто не каже, як. От ми віднайшли те середовище, яке віднайшло це як, от від кухонного стола до четвертого плану. Ми поєднали духовне і матеріальне і реально показуємо, як це буде відбуватися в Україні.
Декілька разів прозвучало ми віднайшли, ми знайшли, ми можемо, ми знаємо, ми вміємо, ми починаємо працювати, ми вже працюємо. Ми. Хто такі ми?
Через нас прийшло. Ясна річ, що ми тут всі з вами приймачі, ми лише приймаємо, через нас воно якби реалізується. Да,
Одна маленька ремарка. Можливо, ви приймачі, я модератор.
<laughs> Ну, я мав на увазі фізичні.
Я розумію, чудово, так.
Мається на увазі, що приймач і той, хто приймає, має транслятор.
Угу.
Приймач має бути приблизно одну природу, має мати.
Транслятори, так.
Ось це ми називаємо енергоінформаційний привід Всесвіту. Ну, так фізично називається, кожен називає по-своєму.
Угу.
Ось це якби прийшло. На це просто час і місце. На це час і місце ми, це, ну, я, невеличка команда, а тепер уже ще більше і більше якби коло людей, які ми коло, а які це реалізують. От, до речі, наша символіка одно з.
Угу. Коли це все почалося?
Це насправді йде просто тисячами років, але якщо говорити безпосередньо от про реалізацію цієї події, як вона сконструйовано.
Сьогоднішній етап, от зараз, сьогоднішній етап.
Сконструйовано в 12-му році зародилася ідея, в 15-му році, в 2015 році була перша презентація, от дуже схожа на те, що ви почуєте, але вже з інноваціями. І от буквально 7... Ми довго готувались до того, ми дуже довго до того готувались фундаментально. І от приблизно 7 місяців, тільки 7 місяців відбувається, ми вийшли в публічну площину, і за 7 місяців у нас уже от в усіх обласних центрах, в багатьох районах і майже в 50 країнах світу осередки в різної готовності. Це від одної людини до цієї групи в декілька там сотень людей.
Чому клуб? Чому така форма? Чому не громадська організація?
Навіть не клуб, це просто середовище.
Середовище. Це офіційна юридична особа.
Ні в якому разі.
Ні.
Ні, це середовище людей. От у вас є, наприклад, родина, ваша родина, вона офіційна.
Угу.
Ні, ви?
Я аналогіями буду мислити, приблизно, можливо, турклуб.
Да, будь ласка.
От у нас є Вінницький турклуб.
Просто турклуб, от дивіться, турклуб і все, що ви не сказали, вони входять в наше середовище, бо ми, як я сказав, в усіх напрямках розвиваємося через працю з собою. Тобто має з'явитися людина наступного рівня, не багато, не мало. Якщо ви думаєте, що це якось реалістично і утопічно, ви просто подумаєте, а як зараз? Де ми зараз живемо? Оце 12 років назад була утопія.
Угу.
Тепер це наша даність.
Ну,
Це ж не телефон, це термінал керування світом, ви розумієте? Ось. Зараз це дуже швидко рухається, процеси пришвидшуються. І Україна має наступну якість дати, адже ми не можемо, на жаль, не утриматись, і ми не можемо вже конкурувати в тому вигляді, яке з іншими країнами. Ми маємо зробити якісний стрибок.
окей, я трішечки піду в контри, дозволь.
Будь ласка.
Да, я трошки піду в контри.
Тільки за.
Зараз багато хто, напевно, всі абсолютно, і ти це, напевно, чуєш, кажуть, чекай, не на часі. Не на часі, про яку ти Україну говориш? Нам треба вижити, нам треба відвоювати, нам треба зберегти свій генофонд. У нас гинуть хлопці, у нас гинуть дівчата. М'яко, якщо сформулювати питання, як клуб, ваше ставлення, або як клуб бачить війну в Україні, яка зараз фізично відбувається?
Ну, дивіться, я ж бачите, я з Січеслава приїхав з Дніпра, я сам козацького роду, і я маю відношення до всіх перших добробатів, які пішли, і без них ми, можливо, вже би не розмовляли.
Угу.
А перед Україною, як завжди, питання змінитися або померти. Не багато, не мало. Ця війна триває не 2, не 10, тисячі, мільйони років. Насправді триває ця війна без перерви. Просто, можливо, ми не всі були в курсі. Це в наше знання ви знайдете в нашому середовищі в тому числі. Ось, і ви розумієте, якщо ви сильні внутрішньо, а внутрішній ворог, а це всередині кожного з нас, ще сильніший, ніж зовнішній. Якщо ви всередині сильні, ви зможете утримати і зовнішній фронт. Якщо ви всередині слабкі, ви зовнішній не утримаєте. Що це означає? Це означає, що при всій важкості ситуації в Україні і тому, що відбувається насправді на фронті, чого більшість не знають, ось ми маємо всередині себе із себе народитись і проявити цю силу одною рукою, мовно, ми воюємо, інший всередині, вони там чекають, поки прикривають нас своїми тілами, що ми змінимо щось всередині. Постає питання, що? Багато хто каже, повалення, Майдан, нічого цього не буде, нічого цього не потрібно. Не потрібно. Це абсолютно інші процеси. Чому? Ми маємо вийти в площину вирішення цього питання на інші рівні взагалі, ніж все, що ми знали до того. Адже фізика знає, фізика говорить, що будь-яка проблема вирішується на іншому питанні, ніж де вона виникла. Ми маємо вийти в інше поле. А це вже надзусилля. Питання в тому, що ми віднайшли, як це зробити, і це відносно просто. Просто це величезний організаційний процес. Друзі, нам доведеться, воюючи, проявляти щось наступне, інакше ми не утримаємось. Війна завжди йде за світ наступний. Війна ніколи не йде за світ попередній. Просто у кожної зі сторін своє уявлення про той новий світ.
І які б не були сценарії, ви маєте знати, війна ніколи не йде за твоїм планом, тому що у супротивника твій план, і у будь-якого сценарія має бути альтернатива. Ось частково ми і є цією альтернативою. Ми можемо тільки про це сказати. Як ви будете на це реагувати, сприймати і так далі, це вже ваша справа.
Якщо ви про це говорите абсолютно так відкрито, як мінімум дві організації мають вами дуже серйозно зацікавитися. Це Служба безпеки України, так, і Міністерство оборони.
Божа України, Служба Божа. Ну дивіться, ми знаходимося в іншій площині, те, що ми говоримо, це науково-соціальний доробок. Тобто ми віднайшли нову організаційну модель, завдяки якій можна виграти ту війну, яку ми маємо зараз, яку шукає і СБУ, і Міністерство оборони. Вони її шукають.
Науковий, знову-таки, декілька разів прозвучало науковий, науковці, науковий підхід і так далі, і так далі. На чому базується?
Це сентенції тільки для того, щоб людям було легше сприймати.
Так, насправді це не науковий.
Насправді це в тому числі і науковим.
В тому числі науковий.
Ну тут я вас, друзі, можу запросити тільки з цим от наживо прийти познайомитися.
Угу.
Інакше тут наживо треба.
Інакше ні.
Скільки ми не записали етерів, все рівно це 13% це вербаліка, все інше це от наживо.
Хто є членами клубу?
У нас немає членства як такого. Це абсолютно...
Я намагаюся оперувати зрозумілими певними...
Відповідаю. Так. Друзі, як, не знаю, що робити, будуй Січ. Як заснувала Січ? Люди не могли вже в тих умовах, що вони були, і вони кудись там збирались. Це абсолютно звичайні люди, які були вчора звичайні, сьогодні усвідомили, що все це не працює і треба якось інакше. Це люди, яких так чи інакше на роботі, в бізнесі, в родині, ну, система виштовхнула. От вони відчувають, особливо ті, хто відчувають потяг до духовного зростання, в багатьох царинах насправді. І ось вони розуміють, що наступає світ наступний. А який він? Більше того, а як це реалізувати от в матеріальній площині? От ми це віднайшли. І повірте, це абсолютно все спокійно, не треба ніяких протистоянь, ні повали, нічого цього просто не потрібно. Це наступна модель. От я приклад простий. Виходить нова модель у цього. Виходить нова модель у цього.
Угу.
Всі побігли, виставили з черги і купили нову модель у цього. Тобто просто наступна версія. Ми не кажемо, що такі всі, ми не кажемо, що це нормально, але так відбувається. Якщо ми пропонуємо, а сьогодні на це саме великий запит в будь-яких міністерствах, щоб ви розуміли, якщо говорити про систему, інноваційне щось, воно одразу стає, ви розумієте, це всі шукають.
Угу.
От ми це віднайшли. Готуємо вас з цим познайомити, ну а там уже все залежить ніби як від нас.
Угу. Тобто ми маємо бути готові, ми маємо готуватися.
А справа в тому, що ніхто ніколи не готовий, і всі постійно готові. Це постійний процес.
Окей, про майбутнє України зараз дуже багато говорять і, на жаль, невтішну інформацію я перед ефіром отримав, це не закрита абсолютно інформація, знову там не от, Як у Шекспіра, не все Не все, ні, ну це зрада.
Україна гине. Ну, та, зрадонька.
Україна гине — це зрада, а у Шекспіра було не все нормально в датському королівстві.
Та, я пам'ятаю.
Так от там щось не все нормально в Європарламенті. Ну, то таке, то вже не моя тема ефіру. Майбутнє України. Яким воно має бути? Яким ви бачите?
Окрім того, що красивим і так далі, ну, знаєте, козаки і козачки на космічних кораблях. А ви дивіться, можна сказати, що все, що було, воно і буде. Але оскільки ми маємо кожного разу новий цивілізаційний віток, то буде так, але трішечки не так. Постає питання як? Ми, те середовище, яке ви бачите, що ви бачите в фантастичних снах і в фільмах, виявляється, це ми. Про це навіть були передбачання. До кінця вам ніхто не покаже, як виглядає це майбутнє, воно постійно за обрієм, щоб вам було цікаво і ви туди йшли. Так було завжди. Воно не відкривається повністю. Але на сьогоднішній момент нам багато чого вдалося вже привідкрити, що ми пропонуємо як модель. Бо ви от нахопалися, там, там, там почули інформацію, ви до нас приходимо, так клац, і от у вас картинка складається. Ми не кажемо, що це панацея, це краще. Але ми кажемо, ось дивіться, тепер ми це диво колективно, індивідуально і колективно можемо реалізувати разом. Яке воно? Яке воно це диво? Буде країна в набагато ширших кордонах на сьогоднішній момент, ментальних в першу чергу, і за це йде війна. Бо Україна, якщо брати систему в Євросоюз, іде не кланятися, керувати. І потрішки вона отримує ці ключі від Мордора, з якими воюємо. Тобто стає тим центром, хтось називається Київською Руссю і так далі. Розумієте?
Угу.
Далі. Ми маємо проявити світу наступну цивілізаційно-організаційну модель, не багато, не мало. І вона буде зачіпляти всі царини. Та я розумію, що більшість людей ви робіть, а я підійду. Ну, так складається, такий якби ментал. Далі. Це фізичне проявлення. Я говорив про надфутуристичний проєкт, який реалізується на унікальному природному комплексі. Зараз кожна країна має якісь свої там супер-пупер міста. Але комплекс, природний комплекс, він унікальний, який в Україні. Від нього, якщо там відміряти, на одній відстані майже всі святині людства, щоб ви розуміли. Абсолютно так випадково. Ясно, що кожна країна впевнена, кожна країна має своє унікальне космічне еволюційне призначення, кожна своє. Але кожна країна впевнена, що весь розвиток людства почнеться з їхньої країни, з їхнього міста. І всі місцеві вчені вже давно довели. І саме головне, що це правильно. Питання в тому, що кожна країна має знати от в цьому оркестрі, які воно де має що зіграти. Про це якби в курсі, назвемо це так, вищі сили. І це там, знаєте, не світове керівництво і так далі. Це вищі сентенції. Тобто це над-над. І це можливо, це реалістично. Ми приїхали вам про це розповісти.
Ну, як на мене, то трошечки забагато езотерики, але тим не менш, все має право на життя тут, як то кажуть.
Це не екзотерика. Коли ви прийдете, ми там фінансовий кооператив, так от ми побачите все в реаліях, от абсолютно в побуті.
Угу.
Ми через побут вам це покажемо.
Угу.
Без проблем.
Окей, ну і на завершення, тим, хто до вас не прийде. Хто прийде, ви знаєте, що сказати.
Тим, хто не прийде, хто зараз бачить, хто почує, хто нас зараз чує, ну або, можливо, буде переглядати наш ефір на ФБшній сторінці. Що ви можете сказати, що ви говорите, як правило, що ви бажаєте?
Оновлюйтесь.
Дуже дякую за лаконічність. <laughs> У нас є ще 2 хвилини.
А я можу сказати, що радіємо, хай буде. Можу сказати, що ми унікальне українське, ідейно практично найпотужніше українське середовище в світі і так далі, тому подібне.
А, до речі, скільки середовище нараховує? Ви маєте якийсь лік?
Ну, я ж сказав, на сьогоднішній момент це всі обласні центри і багато районів щодня відкриваються, ледь не щодня по декілька, і майже в 50 країнах світу. Тобто ми розвиваємося дуже і дуже стрімко. Але це безструктурно, ми перепробували, ну, мабуть, всі моделі організації, щоб ви розуміли, в Україні їх понад 600. Організаційних структурних моделей в Україні понад 600.
А як же у вас комунікація відбувається між?
Легко, зараз це якби соціальні мережі, що не є ідеальним варіантом.
Угу.
Що не є ідеальним варіантом, більше того, в тому числі у нас є певні здібності, які називаються і надздібності. Тобто, якщо ми говоримо про появу людей наступного рівня, це в повному сенсі слова поява людей наступного рівня.
Я вже боюся при вас думати.
<laughs> Та, є і такі можливості, але чесно, голим на вас дивитися не буде, обіцяю.
Не треба, не треба.
Є такі можливості. Приходьте, друзі, будемо знайомитись. Далі. Ви ж можете ніби обрати, як ви думаєте, що ви щось обираєте в цьому світі, і ми можемо продовжувати далі або не продовжувати.
Угу.
Але чесно вам скажу, ми з відкритим серцем йдемо до людей і кажемо, якщо ви знайдете щось потужніше, ніж те, що ми формували через те, що скажіть нам, ми таке середовище шукаємо.
Угу.
Якщо таке середовище є, обнімемось, розцілуємо, спробуємо піти разом. Не зможемо, значить будемо знайомі. За цей момент, може це не сильно скромно і етично, за цей момент ми ще не зустріли середовище настільки потужно підготовлено в усіх царинах і, повірте, поза межами всіх тих організацій і всяких утворень, які були.
Окей. Засновник та координатор українського клубу «Імпульс Країна РА» Микола Лукашов сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Він у нас гість в прямому, та і в прямому, і в прямому, як то кажуть, сенсі, гість нашої програми сьогодні і гість нашого міста. Отож, кому цікаво, будь ласка, шукайте. Абсолютно відкриті люди, абсолютно відкрите товариство, суспільство. Абсолютно спокійно можна знайти це в мережах, де, що, як і коли.
Вільний вхід і вільний вихід на Січі. Дякую Олегові, дякую студії.
Абсолютно. Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Хай буде.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.